Я тут, як завжди, не уявляю, що там всередині. Три комплекта кнопок для клавіатури. Що? Це таке бачив колись? О, будь ласка, не розчаруй мене, я тебе прошу. А? Ну, легеньке, навряд чи там щось цінне. Це тренда якась. Я, я не можу. Це, це остання коробка. Ну, в смысле, останній раз я щось замовляю. Ну, може, не останній. Так. А де дрон? Є запчасті, є пультик. А. А. Дрон. Дрон. Це дрон. Дроніще. Ой, тут мотузочка. Це, мабуть, снаряди скидати на ворогів. Ну, це вже приємно. Порадували дядьку. Це не викину. Так. Ну, ну, це ботинки. Вже я відчуваю. Інт- інтриги не буде. Вибачайте. Це бат... Це не ботинки, але близько до того. Всередині нічого. Ну, такі педалі. Їх взули кілька разів, прогулялися в них, судячи з усього. Такі з шипами можна ходити по снігу, мабуть. Правда, сіточка, вони такі легенькі дуже. Outdoor running. Десь сорок четвертий, напевно, розмір. Непонятно. Да, сорок четвертий. Так. Велика коробка. Це вже, здається, остання чи... А, передостання. Передостання коробка. О, це <laughs> для, для собачок варежки. Glass Cleaning Robot. Ну, це вже тягне на, на найкращу посилку за сьогодні. Шнурок, провода. Жу-жу-жу-жу-жу. Це отак тримаєш, типу, <laughs> миєш вікна. Ну, затестимо. Так, і ще одна коробочка. Що тут?
Поклуп. Поклуп. Сподіваюсь, хтось дивиться із тих, хто може це зацінити. Це педаль. І не для машини. Це лупер. Це гітарна штукенція. І ми... треба затестити. Ну да. Лупить. <laughs> Що робить лупер? Лупить. Ну це ми зараз почнемо тестити. А, куди тестити? У мене ще одна коробка. Стапе, стапе. Забувся, що в мене тут ще одна під низом коробенця стоїть. Е, оце я дав джазу. Та йош, що ж таке? Що? Там. Ага. Ну да, це килимки. Я в них не дуже тямлю, чи вони нормальні, чи ненормальні. Начебто, принаймні, якісь цілі. Що записки. Ага, причина возврата не тот розмір. Е, чехли для Тесла. Чехли для Тесла. Я не так собі, звісно, уявляв чехли для Тесла. Ну, це такий бюджетний, бюджетна Тесла, мабуть, на дізелі. З такими ковриками. Ну, ну нехай. Ну, хтось це замовив, значить, що хтось таке носить в машині, в смислі. Як воно було? Ну, так. Фух. Ну що, йдемо тест тестити. Ну, не коврики, звісно. Коврики я не буду тестити.
Отже, очищую пам'ять лупера і починаю записувати басову лінію. Додаю основну гармонію. Тепер трохи ритму, щоб качало. Накидаємо основний риф. Вже непогано, але вирішив додати ще такий штрих, щоб прорізало. Ну і під це вже можна пограти соло.
Напишіть в коментах, що вам більше сподобалось, музика чи мої танці в кінці. А отже, щойно ви побачили в дії, як працює лупер. По натисканню клавіші починається запис, певний інтервал, якийсь я граю, там тридцять секунд, хвилину, воно може будь-який інтервал. Як тільки я нажимаю ще раз кнопку, запис зупиняється і зациклюється, починає йти по колу. От, поверх нього можна нажати ще раз кнопку і ще раз щось записати. Ну, коротше, можна самому створювати собі музику і мінусовку. Прикольна штукенція, сто відсотків я собі залишу, буду гратися. Корисна штука. Тепер мені цікаво, чи працює цей дрон. Про всяк випадок зараз одягнемо захист, <laughs> щоб воно не поламалося одразу. Я скажу так, я ще жодного разу не запускав дрона, тому цей виліт може бути останнім. Світиться. Чи він так пікає? Працює. Чого він не сідає? Дуже жутка штука. Але досить цікавий. Він злетів, я його піймав. Більше я його запускати не буду. Так, наступне, що я хотів перевірити, цей робот, чи він взагалі функціонує. Угу. Так, це, схоже, перекручується сюди, щоб воно не випало. Ну, вроді все, все інтуїтивно просто. Так, це у нас шнур, щоб зачепити, я так розумію, страховка, щоб він з вікна не випав. Ну, тут у нас зі столу не страшно, якщо він випаде. Що, попробуємо.
Коротше, так всмоктується, що його неможливо. Ну, тобто логіка така, що він до скла при... присмоктується і не падає. І от я від, від столу його не міг від... відклеїти, коли він присмоктався. Пультом можна керувати, в яку сторону йому мити. І, схоже, є якийсь автоматичний режим, і він, ну, типу, починає змійкою їздити сам. Класна штука. Ну, але це для якихось таких більш, не знаю, промислових вікон, не знаю, для магазинів, офісів, якихось великих. Як і обіцяв, розповідаю, вся коробка з двох випусків нам обійшлась в шість тисяч гривень. І зараз подивимось орієнтовні ціни, за скільки ці товари продають в інтернеті. Клавіатури, от я дивлюсь, там, по шістсот, по п'ятсот, це навіть не клавіатури, а клавіші для клавіатури. На о ел ікс триста п'ятдесят гривень можна купити, а на Амазоні така сама шістдесят п'ять доларів. Непогано. Мабуть, найбільше я від навушників офігів. До неї продаються окремо самі вкладиші навушники, вони якісь там супер потужні і коштують нереальних грошей. Так, он сімдесят дев'ять доларів коштує такий набір на AliExpress. Пуховичок, який попався, ціни, на жаль, немає. Дуже схоже на та, що у мене. Тут вона вже тисячу гривень. Чи там така сама якість, бо цей прям прикольний. <laughs> Горизвісний Happy Birthday. Схоже на, на те, що в мене було. Ну, але, на жаль, воно браковане, тому сімдесят чотири гривні, в принципі, не дуже шкода. Ніфіга собі. Ага, це на, на eBay за чотирнадцять з половиною доларів. Ага, ну чи стрічка мала бути, у мене без стрічки, у мене тільки Birthday Girl. Реально вигідно склеїти ці букви і <laughs> за чотирнадцять баксів на eBay виставити. Портативний іригатор. Таких дві штуки попалось, один із них точно не робочий, а один запечатаний. От їх продають по тисячі, ну там плюс ще доставка, судячи з усього. Ну, це дрони по шістсот гривень їх продають, по чотириста. Ну, непогано. Як іграшка потренуватися, хоча б знати, як воно літає. О, це дуже шкода. Дисплей до планшета. дві тисячі шістсот продається, капець. Він просто мінусом пішов. От. Ну, але загалом, по решті товарів ми вже приблизно в плюс маємо вийти. А це прикольно. Фари, ну вони, звісно, в, в стані в такому трошки печальному. І одна з них побита. От, але я дивлюсь, що їх окремо продають ліва-права.
То можна її як беушну одну продати. Ну, найбільше незрозуміло для мене це килимки ці в авто. Від п'ятисот до десяти тисяч гривень. Скільки воно може коштувати, не уявляю. Може, до речі, розіграти серед підписників чехли для Тесла. От, якщо вони вам підходять, напишіть в коментарях, і е, я оберу переможця і розіграю. От сукню я, до речі, не зміг ніде знайти. Ну, тільки отака подібна на шафі за сімдесят гривень продають. Думаю, що десь за таку ж ціну, ціну виставлю. Або якщо вам вона сподобалась, то теж напишіть в коментарях, я вам її або подарую, або там за символічну ціну відправлю. От ще з першого випуска Бенеллі, ну, по сімсот-вісімсот гривень їх продають. Прям та сама модель тисяча гривень на aliexpress. От у нас на Олексі по сімсот п'ятдесят. Ніфіга собі. тисяча сімсот гривень педалька. Я прям... Ну, я б собі, мабуть, так просто не замовив би. Можна сказати, дорога для, для O L X тисяча сімсот гривень. Ну, це класно. Так що це е, крутий подарунок, е, який би сам собі не купив би. У, цей мийщик вікон робот три двісті, три триста. Он на розетці за три вісімсот. Це прям такий самий, один в один. шість тисяч гривень вся коробка. І тільки одна посилка три вісімсот можна. Ну, за три тисячі його спокійно можна продати, я думаю. Були у мене ще е, кросівки, я їх не знайшов е, подібних. Будуть бонусом, я думаю, там гривень триста-п'ятсот їх можна виставити, вони такі легенькі на літо. Е, ну, коротше, якщо підбити підсумок, то навіть незважаючи на те, що е, мінусом пішов е, планшет, е, собі я лишу дрон потренуватися, е, педальку, решту попродаю і я думаю, що вийду в плюс. Ви, до речі, напишіть в коментарях, чи вгадали ви з сумою. Дякую, що подивились цей випуск. Обов'язково підписуйтесь на канал. Скоро вийде вже записаний наступний випуск, і він буде реально цікавий.